Аліночка, щиро вітаю тебе з днем народження. Від душі бажаю тобі удачі, найпрекрасніших років життя, теплоти, благополуччя, достатку. Нехай тебе чекають завжди красиві, щасливі, мирні дні. І нехай завжди у твоєму житті буде щось позитивне, сонячне і радісне. Аліночка, дорога, вітаю тебе з цим прекрасним днем. Сьогодні твій день народження, і все найкраще побажання для тебе звучить від найдорожчих тобі людей. Я завжди бажаю тобі залишатися такою ж ніжною, жіночною, милою і прекрасною. Бажаю завжди відчувати любов, повагу і перебувати в захопленні від всього прекрасного. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, сил. Будь по-справжньому щаслива. Також я тобі бажаю, щоб чудовий пазл твого життя становили тільки шматочки щастя, і всі разом вони створювали чудову картину радості, успіху і захоплення від усього доброго у житті. Хай всі ці щасливі пазлики будуть склеєні одним з одним міцним твоїм здоров'ям, а з кожним днем народження їх кількість тільки зростає. Аліночка, бажаю тобі нескінченного щастя, взаємної любові, нев'янучої краси, міцного здоров'я і щоб всього цього багатства вистачило ще на багато-багато років прекрасного життя, мирного неба. Нехай течуть на рахунок твій грошові потоки, настрій завжди буде літнім і сонячним, всі проблеми забудуть дорогу до твого дому, а удача і благополуччя отримають у тебе вдома постійну прописку. У тебе попереду ціле життя, нехай воно буде прекрасним, яскравим, щасливим, наповненим всякими цікавими подіями і хорошими людьми. Будь щаслива і залишайся завжди такою ж позитивною, доброю, чуйною людиною, подругою найкращою, на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа. Щиро вітаю!